Всім привіт! Сьогодні у нашому челенджі багатої їжі проти бідної та супербагатої приймають участь Тіфані, Лів і Шейла. Перед дівчатами вже стоять три види нутели. Але у такому вигляді я її їсти точно не буду. Давай виріши цю проблему та жвавіше. Так точно, міс, буде зроблено. Наберіться трохи терпіння. Думаю, у вигляді золотої пасти ця нутела припаде вам до смаку. І правда, так виглядає апетитніше. Тримай, це тобі на чай. Дякую, міс. Ого! У мене також є чим заплатити. Я вже тут, міс, до ваших послуг. Допоможеш? Чудово. Ну, звісно, вже приступаю. Ви тільки подивіться, як же апетитно це виглядає. Ага, ще трохи. Готово. Браво, браво, майстер. О, бачу на горизонті ще один шанс підзаробити. Добрий день, міс. Давайте сюди, я вам допоможу. Правда? Ой, ти мені зробиш спагетті. Велике дякую. О, навіть на склеєній тарілці це виглядає дуже апетитно. Хвилиночку, а заплатити? Заплатити? О, знайшла. Обгортки від цукерок підійдуть. Це все, що у мене є. Мене ще так ніхто не принижував. Знаєте що, міс? Смачного! Не розумію, чого він образився. Ну що, мабуть, спробую свою пасту. Виглядає вона апетитно і підходить до мого вбрання. Смачно, мені подобається. Щось я в не настрої утруднятись. Робот, привіт, нагодуй мене. Так, можу собі таки дозволити. А смачна золота паста вийшла. Мені подобається. Що таке? Що відбувається? Зупинись негайно. Я не готова їсти так швидко. Стій. О, ні, дурний робот. Ти зіпсував все задоволення. У багатих свої примхи. Добре, продовжимо. Нічого собі, ось це неочікуваний розклад. У цьому раунді дівчаткам дісталися шоколадки. І, здається, найменше пощастило Лів. Яка гидота! Фу! Ого! Да, Шейла отримала золотий квиток. Ну що, Лів, ти готова? Добре, ризикну відкусити шматочок. На смак краще, ніж я думала. Ой, а це ще що? Мамочки, який великий тарган. Треба швидше викликати службу дезінфекції. Добрий день, дивіться. Люб'язна леді. Щось окрім шоколадки тут нічого не видно. Тарган, невже він втік? Ха, не хвилюйтесь. Таргана знайдено і його ліквідовано.
На все добре. Його правда більше немає. Ох, ну нарешті. Ой, тобі лише б сміятись. До речі, тепер твоя черга. Так, це вірно. Дубайський шоколад. Ось це краса. Почну, мабуть, із рожевого. Фісташкова паста виглядає дуже апетитно. І аромат божественний. Тепер дізнаємося, яка начинка в синьому шоколаді і в золотому. Так, поєднання кольорів та смаків просто неймовірне. Спробуємо. Хоча зачекайте, є ідея краще. Я хочу зачіску з цієї начинки. Зробиш? Думаю, я зможу впоратись з цим завданням. Приступимо. Ну що, готово? Непогано, ти вільний. Час зробити пару селфі з моєю новою зачіскою. Шейла, що ти тут робиш? Ану, не заважай, брись. Ну, нарешті настала моя черга, і я можу відкрити цю золоту валізу. Ось це так, це що, золото? Здається, ні. О, так це шоколад. Ну-ка, спробуємо. Смачно. Зачекайте, а яка у нього начинка? Ого, це що, брильянти? Напевно, вони також їстівні. Спробую. Ой! От брильянти виявились справжніми, і я втратила зуб. Який жах, допоможіть. Стоматолога викликали? От, подивіться, що сталося. Все зрозуміло, одна мить. Не хвилюйтесь, зараз ми швидко вирішимо вашу проблему. Готово. Ви серйозно? Звісно, саме так. Це, звісно, дивно, але добре. Продовжу ласувати. Ну а в цьому раунді дівчатам дістались напої, і Тіфані явно не в захваті. А як там справи у Шейли? Не терпиться спробувати. Ну а Лів дісталась якась загадка. Нічого, впевнена, ти впораєшся. Бажаю успіху. Ой, як це можливо випити? Та мені навіть дивитись гидко на цю пляшку. Ні, це вище моїх сил. Швидко сюди. Бачиш, який жах мені дістався? Швидко зроби з цим щонебудь. Дайте поміркувати. Так, є ідея. Міс, будьте упевнені, зовсім скоро я зроблю для вас дещо смачне. За допомогою меду? Так, мед та холод можуть зробити справжнє диво. Як цікаво. От і все. Готово. Бажаю смачного. Що ж, спробуємо.
А це дійсно смачно. Лів, як твої успіхи? Зрозуміло. А я вже озброїлась трубочкою і готова спробувати перший напій. Який яскравий яблучний смак. Мені подобається. Тепер спробую наступний. Це виноград. Цікаво, яким на смак буде цей напій? Напевно, вишневий. О, ні, не вгадала. Смак червоного перцю. Мамочки, я горю. Ого, Шейла перетворилася на вогнедихаючого дракона. І раптово допомогла позбавитись мені від сейфа. Ну-ка подивимось, що там. Ну от, всі руки забруднила. Краще візьму піпідастер. Чистити з його допомогою буде приємніше. Це золота кнопка? Так, і зараз я на неї натисну. Дивно, нічого не відбувається. Ой. Дуже мокро, дуже-дуже мокро. О, ні, тільки не моя зачіска. Мій спокійно, я вже тут з парасолькою. Дощ із Кока-Коли? Оце так. Яке везіння. Зараз я наповню великий келих смачною газовкою. Погодьтесь, міс, виглядає ефектно. У заключному раунді нашим учасницям доведеться спробувати чіпси. У Шейли оригінальні Прінглс. Перед Лів стоїть упаковка срібних. Ну а Тіфані дісталися золоті. Так і бути, зачекаю, коли ця бідна Шейла наїсться. Шейла, смачного. Велике дякую. Ах, вони такі смачні. Обожнюю Прінглс. Це ще що таке? Мамочки, тарган. Я дуже боюся тарганів. Добре, що Шейла втекла разом із тарганом, і я можу спробувати свої чіпси. Вони такі гарні. І навіть дуже смачні. О, ні. Невже у мене застрягла рука? Шейла, допоможи, будь ласка. Допомогти? Ну, не знаю. Що значить не знаю, я готова тобі заплатити, тільки зніми. От, так би й одразу, давай сюди руку. А ти що, з глузду з'їхала? Ні, не чіпай мене. Хвилиночку. Лів, дивись, ти й сама впоралась. Ух, і правда. Ну а що, тепер і я спробую свої золоті чіпси. Виглядають апетитно. І на смак навіть зовсім непогано. О, ні, що це? Так і осліпнути можна. Де мої окуляри? Фух, так то краще. Ей, дівчата, поверніть на місце.
Швидко. Ось так. І більше, щоб не торкались. Божественно. Всім привіт! Я хочу пиріг. Яка чудова ідея! Це ж моя фірмова страва. Для початку зробимо тісто. У миску насипаємо трохи борошна. Далі розбиваємо яйце. Шеф, дивіться уважніше і навчайтесь. Далі додамо молоко. Це буде чудово. От побачиш, Люба. Ну що ж, замішуємо. Ну а тепер готове тісто потрібно розкатати качалкою. Туди-сюди, туди-сюди. Це ще що? Упаковки від шоколаду? Так, бабуся, я роблю пиріг із шоколаду та маршмеллоу. Шоколад я вже виклала, тепер на нього викладу маршмеллоу. Зефір такий м'який і смачний, сестрі Роуз сподобається. Вже точно не більше, ніж мій пиріг. Продовжуємо. Беремо домашній абрикосовий джем. Ох, як я міцно закрила. Ой, шеф, допоможіть старенькій відкрити баночку джему. Вона зовсім безпомічна. Ох, добре, так і бути. Готово. Тримайте. Велике дякую. А обличчя можна було і приємнішим зробити. А так от, на чому я там зупинилась? Виливаємо абрикосовий джем у форму із тістом. Розподіляємо, а потім ось таку сіточку робимо. Тепер можна відправляти в духовку. Ой, а що за аромат? Апетитно, так, бабуся? Це я з допомогою пальника готую свій пиріг. Маршмеллоу підсмажилися, тепер вставляємо крекери і можна подавати. Ось це клас, Роуз сподобається. Думаю, ні. Скоріше за все, їй сподобається мій пиріг, мила. Ого! Вражені моїм шедевром, бабуся. Так, вийшло гарно. Що ж, Роуз, спробуй. Смачного. Ух ти, ви все зробили для мене, очманіти. Який величезний пиріг. Мабуть, почну із нього. Начинка ягідна. Цікаво, як на смак. Здорово. Цікаво, а другий ярус такий смачний. Ні, він зовсім інший. Ось це так. Спробуємо. Непогано. Що ж, тоді варто спробувати і третій ярус. Подивимось. Так, все вірно. Тут начинка зовсім інша.
Ой, ну яка ж смакота! Тепер настав час продегустувати пиріг від бабусі. Вже його я впізнаю з тисячі. Дуже смачно. Ой, а тут у нас крекери і розплавлене маршмеллоу. Ніжне, класно тягнеться і здорово поєднується з крекером. Сестричка, ти мене здивувала. Вітаю з перемогою. Так, велике дякую, Роуз. Ура! На цей раз мені хочеться пасти. Можете почати готувати. Звісно, простіше простого. Беремо брокколі. Обожнюю його. Що, мила, хочеш? Гидота яка, йому місце ось тут. Ой, ну що ти? Не кажи дурниць. Брокколі не лише смачний овоч, але й дуже корисний. От побачиш, Роуз сподобається. І так, нарізали, відправляємо в блендер. Евелін, я вже сказала, що викидувати не буду. Закинемо в блендер і перемішуємо. Чудово! Тепер беремо листи для лазаньї, викладемо у форму, зальємо пюре з брокколі і повторимо те ж саме ще раз. Здається, виглядає дуже апетитно. Ну і нарешті останній шар вкриємо тертим сиром. Смакота! Руки вгору, бабуся. Ти що, повірила? Та годі тобі, це ж просто апарат, щоб робити пасту. Між іншим, дуже класний інструмент. Зараз я покажу, як він працює. Кладемо в нього жуйку. А тепер вмикаємо. Дивись, у мене виходять спагеті із жуйки. Краса! Тепер викладемо мармеладних ведмедиків і посипаємо все кольоровою посипкою. Неймовірно, у мене в самої апетит розгулявся. Хочу спробувати. Ой-ой-ой, в ніс потрапило, зараз чихну. Ой, чому у мене обличчя в посипці? І в мене жах, Евелін. Не розумію, про що мова. Ох, добре, не буду відволікатися на усіляку маячню. Продовжуємо. Я зробила домашню локшину, тепер зробимо кольорові смужки і розкатаємо в один пласт. Прибираємо. Тепер беремо ще один пласт класичного тіста і видавлюємо на нього творожний крем із зеленню. Чудово! Далі накриваємо все кольоровим тістом. Бажаєте дізнатися, що це? Це спеціальний пристрій для вирізання равіолі. Подивіться, як здорово виходить.
Готово. Відправляємо варитися у киплячу воду. Одну за одною. Ой, моя лазанья вже готова. Так, який розкішний аромат. Я вже також на фінішній прямій. Залишилось лише гарно викласти. Яка краса! Роуз, спробуй. Ого, я не можу повірити своїм очам. Почнемо із цих кольорових пельмешок. Ну піде. Чекала більшого. Так, а це що? Невже це брокколі? Гидота яка? Ненавиджу. Бррр. О, нічого собі, яка яскрава паста. Невже це мармеладні ведмедики? Так, точно. Смакота. Вирішено, Евелін перемогла. Так, як круто. Друга перемога знову моя. Тепер я хочу будь-яку страву, але з шоколадом. Починайте. Вже приступаю. Першим ділом мені потрібна нутелла, бо це самий шоколадний інгредієнт, котрий я знаю. Та що таке? Яка тверда плівка, ніяк не вдається проткнути пальцем. Добре. Перед ножем вона точно не встоїть. Ауч! А де мій ніж? Вибач, дорогенька, мені терміново знадобився ніж. І так, форма готова. Тепер у каструлі змішуємо молоко, цукор і борошно. Перемішуємо. Далі беремо мандарини і насаджуємо їх на шпажку. 4 мандарини вистачить. Кладемо у форму і заливаємо отриманим кремом. Відправляємо у холодильник застигати. Я все одно тебе відкрию. Що? Не вийшло? Як мене це дратує? Давай же, давай! Бабуся, краще не заважай мені, я дуже розлючена. Шеф. Що таке? Я взагалі-то також справою зайнята. Зануримо кульку в шоколад. Коли шоколад застигне, можна буде луснути кульку. Так, ідеально. Евелін, лови. Що? Піймала. Але навіщо це мені? Бабуся, попрошу тебе потримати дошку. Перевірка сили мого пальця. Так, вийшло. Дякую, бабуся. Ну, а тепер я знову спробую проткнути плівку нутели. Та що ж таке? А якщо так? Ой, які зірочки. Бідолашна. От, прикладіть онучці лід. Повернемось до мого приготування. Покладемо в прес білий шоколад. Чудово. Тепер видавлюємо.
Видавлюємо побільше. Краса. На білий шоколад кладемо мальтізерс. Бабуся, не заповнюйте мій особистий простір. Ну, добре, добре. Ой, у мене вже шоколад розтопився. Чудово. Поливаємо розплавленим шоколадом мій рол. Ой, як же апетитно. Упевнена, малеча оцінить. Тепер беремо ніж і нарізаємо рол на шматочки. Ви тільки подивіться. Викладемо на тарілку і додамо соус. У мене все готово. А що там з Евелін? Я зараз підірву цю банку. Вона точно відкриється. Мила, треба вже віддавати страви Роуз. Ох, гаразд, тоді без петарди. Ой. Роуз, забирай. Тут так багато всього смачного. О, нутелла. Почнемо з неї. Відкриємо. Та як у неї це вийшло? Ну, добре, нехай спробує. Нутеллу я люблю. Так, як завжди, дуже смачно. А що у нас тут? Ого, рулетик з мандарином. Зануримо в соус та спробуємо. Ух ти, це так соковито. Так, мені подобається. А що залишилось? Який оригінальний десерт? Шоколадна миска з білим шоколадом і мальтізерс. Так, смачно. Ну що ж, залишилось обрати переможця. І це буде Евелін. Я? Серйозно? Я абсолютний переможець.